Отримав штраф на автомобілі, яким давно вже не володію. Прийшло повідомлення мені в Приватбанк, в додаток, а потім і в Дію, що сплатіть штраф своєчасно. <laughs> Думаю, блін, та я ще не виїжджав сьогодні нікуди. Заходжу, дивлюся. Дійсно, мій старий автомобіль Т чотири синього кольору, десь там по дорозі на Львів склопотав штраф сто сімдесят гривень. Я не знаю, я вже тим автомобілем років, мабуть, п'ять, якщо не більше, не володію. Продав його, власник, написав я йому доручення, е, власник мав його зняти з обліку, поставити на себе. І, походу, не зняв, бо в Дії він мені підтягується, підтягується, але дивлюся, страховку регулярно робить, все робить, коротше, чоловік. А тут штраф прийшов. І я не знаю, чи мені платити той штраф, чи потім буде, ну, не буде в мене ніяких проблем, там не прийдуть, не скажуть, що там Рома, віддай хату, слухай, бо в тебе штраф там не оплачений. Чи що з ним робити? Чи писати заяву про угон автомобіля? Хто стикався? Напишіть, будь ласка, що робити в такій ситуації.